З січня цього року вважався безвісти зниклим. Рівне прощалося з квасилівчанином Євгеном Білодубом. 43-річний чоловік в березні минулого року став на захист своєї країни. Взимку цьогоріч зв'язок з ним зник. За результатами ДНК підтвердилась інформація, що Євген Білодуб загинув у січні цьогоріч від отриманих поранень на Донеччині.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Євген Білодуб народився та виріс у Києві. Там здобув фах слюсаря та зварювальника. Після завершення навчання приїхав до сестри у Рівне, де й залишився жити.
Він сирота. Він не має батька, ні матері, немає нього. Він рівно попав сюди у 2008 році, в 2007-2008 році попав в Рівному, і він сам по собі дуже добра людина. Він спокійний, він люблячий, він дуже дітей любив.
Одружився Євген на Рівненщині. Разом з дружиною та двома доньками жив у Квасилові. Дівчатам зараз 12 і 13 років. Більш турботливого тата, розповідають рідні Євгена, вони ще не бачили.
Хороша, щира людина. Відповідав за свої слова, за свої вчинки. Добрий був тато і чоловік. І герой нашої країни. Загинув за дітей, за друзів.
Попри те, що в армії Євген не служив, у березні минулого року пішов захищати свою країну. А у січні цього року дружині захисника повідомили, що він безвісти зник. Про військові справи рідним чоловік не розповідав. Більше цікавився їх життям.
Все було скрито, де він, що він, ніхто нічого не знав. Просто раптово сказали, що пропав безвісти, а он зараз результат.
Ми їздили на експертизу, на ДНК їздили, дивилися на експертизу. Спочатку нам ми тіло їхали, побачили, а потім поїхали ДНК, здали. І тільки зараз, оце неділі дві назад, нам повідомили, що співпало ДНК.
43-річний військовий Євген Білодуб загинув 24 січня цього року від отриманих поранень на Донеччині. У нього залишилися дружина, доньки, брати та сестри. Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове.
Ми забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.
Своєму страшно тут.